Як зробити декоративну штукатурку мапу світу із звичайної шпаклівки за копійки і як вона буде називатися, і які дії, яка поверхня потрібна бути для того, щоб зробити мапу світа. Достатньо штукатурної поверхні, цегла не підходить, треба поштукатурити або пошпаклювати стіни. Робимо площину і вскриваємо кварц-ґрунтівкою, кварц-ґрунт М Г Ф. Я зараз кажу за бюджетні матеріали. Кварц-ґрунтівочка – це ґрунтівочка з пісочком, і заодно вона щось у нас скриє, дасть фон. А далі ми просто беремо гладілочку і використовуємо акрилову шпаклівку М Г Ф акрил шпатель, яку купували в Укргості, і наносимо а, такими рухами, торцуємо. Набираємо, далі я покажу. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин ми приглажуємо, і після висихання ми вже фарбуємо фарбою Дюфа Матлатекс. А, можна затонувати фарбу в будь-який колір. Пофарбували два шари і готово. Якщо ви хочете типу ефект перламутра там ще додати, ось є такий варіант. Це у нас лак, аквапанель лак М Г Ф і отакий такий, е, срібло, арт-метал. Також можна придбати в Укргості. Ви налили сюди у ванночку трошки і е, самого лака, і трошки додали цього е, арт-металу. Ви вже будете по факту дивитися, наскільки ви хочете, щоб воно виражалось, але ж буде по-любому видно. І трошки додали того арт-металу, і за допомогою поролонового валіка ми його вмочаємо, залишки якби трошки натискаємо і по верхушечкам проходимося. І отакий буде у вас зверху по верхушечкам перламутровий такий ефект. Тому кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост за посиланням під цим відео або за номером телефона.